Доброго дня, шановні вступники! Консультація до фахового вступного випробування зі спеціальності готельно-ресторанна справа на основі освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікований робітник передбачає ознайомлення вас з певними організаційними моментами, а саме: в день вступного випробування вам потрібно з'явитися в навчальний заклад за 30 хвилин до початку випробування, мати при собі розписку та ручку синього кольору. Можна дві. Можна взяти пляшку питної води, а також свої знання та гарний настрій. Використання мобільних телефонів, а також інших цифрових пристроїв суворо заборонено. Співбесіда передбачає очне оцінювання підготовленості вступника із фахових предметів. Вступники, які проходять вступні випробування, допускаються до участі у них за умови наявності оригіналу документу, що посвідчує особу, та екзаменаційного листка з фотокарткою. Під час проведення вступного випробування вступник письмово виконує 4 завдання у бланку аркушу співбесіди, а також пояснює в усній формі хід виконання завдання. Відповідає на додаткові питання в межах вступного випробування. Письмова відповідь на аркуші може бути тезисною та схематичною. Вступне випробування буде оцінюватися за шкалою від 100 до 200 балів. Перескладання вступних випробувань не передбачається. Програма вступних випробувань розміщена на сайті Волинського фахового коледжу Національного університету харчових технологій. Співбесіда проводиться за основними дисциплінами навчального плану підготовки кваліфікованих робітників. Програма співбесіди складена на основі вимог державного стандарту професійно-технічної освіти. Також в програмі міститься перелік рекомендованої літератури та критерії оцінювання. Бажаю успіхів!